За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра і серце розбиває, розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живого і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб наш сущий замісить. Кровавим потом і сльозами кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми віруємо Твоїй силі і Духу Святому. Стане правда, стане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки й віки. А поки що течуть ріки, кроваві ріки, за горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то, милостивий ми, ненагодованої голу застукали сердечну волю. Та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить сльозах удов'їх, а дівочих прийду тайно серед ночі, а матерні гарячих сльоз, а батькових старих кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.